Жаба боязкіша від зайця. Вийшов заєць з нори і подався добувати собі їжу. Дивиться, біжить до нього вовк. Заєць кинувся тікати. Нарешті став, озирнувся кругом, нема нікого. Заєць тоді почав щипати травичку. Не довелося бідолазі 10 раз щипнуть трави, дивиться, підкрадається до нього лисиця. Заєць знов кинувся тікати. Біг, біг, зупинився, сів у бур'яні, прищулив вуха і лежить. Важко дихає. Не встиг іще відсапатися, чує, в бур'яні щось зашелестіло. Заєць знов кинувся тікати. Вибіг на чисту галявину, озирнувся кругом, нема нікого. Він тоді з жалю і досади почав плакати і примовляти. Навіщо я такий нещасний вродився? Всі мене ображають, всіх я боюсь, от всіх тікаю, не маю спокою і на хвилину. Хоч би одна яка-небудь звірина боялась мене, і то б не так було досадно. Піду я до річки та й утоплюсь. Як так жить, то краще душу свою загубить. Побіг заєць до річки топитися. Добіг до берега, а там сиділа жаба. Злякалась зайця, бульк у воду. Заєць зупинився. Стій, є на світі такі, котрі й мене бояться. І то живуть, то чого ж мені не жити? І повернувся заєць додому.